Ви знали, що на Temu можна повертати гроші? Там є декілька моментів, де повертаються вам гроші на кредитний баланс, але є така фішечка, вона називається коригування ціни. Це коли ви замовили за однією ціною, і поки посилка до вас йде, ціна впала, то коли посилка дійшла, ви заходите там, де відстежити, і якщо у вас там світиться коригування ціни, натискаєте, і там Temu відшкодовує вам гроші за те, що ви купили дорожче, а воно потім стало дешевше. В наступному відео я скину вам скріншоти, як зайти і подивитися, і як це зробити, і як потім використовується, бо ці гроші капають вам не на картку, на вашу, а вони капають у вас в профілі, там буде видно кредитний баланс. І як при наступному замовленні можна не сплачувати всю суму, ви будете бачити, що сума буде менше, якщо ви скористуєтесь цим кредитним балансом, бо можна скористатися, а можна накопичувати і потім опять використати ці гроші на кредитному балансі. В наступному відео я покажу.